Колись давно жила собі свекруха і невістка. Та не було між ними злагоди. Свекруха дуже любила поїсти, тому невістка майже весь час була голодна. Якось одного дня, коли свекруха була сама вдома, принесла їй сусідка коржиків. Дякую, дякую, я їх зараз спробую, сказала свекруха і поїла майже всі коржики. Лишилося тільки п'ять. Але ж так їй не хотілося залишати їх невісті. Тому поклала вона їх у горщик, гарнесенько прикрила і поставила у комору. Та все одно не заспокоїлася, аж поки не звеліла коржикам. Слухайте мене, коржики, як тільки невістка загляне у горщик, перетворіться на жаб. Повторила свекруха кілька разів заклинання і пішла з хати. Однак невістка, яка саме повернулася з поля, все це чула і бачила, заховавшись за дверима. Ох і жадібна, подумала вона. А коли свекруха вийшла з двору, то невістка вийняла з горщика коржики та й з'їла. Треба провчити свекруху, вирішила вона. Побігла вона на город за хатою і наловила жаб. Напустила їх у горщик і гарнесенько прикрила, а сама знову пішла у поле. Невдовзі свекруха повернулася додому і, згадавши про коржики, поспішила до хати. Добре, що нема невістки, подумала вона і вийняла з комори горщика. Та от диво, замість коржиків з горщика повистрибували жаби. Свекруха оторопіла. Ой, коржики, так це ж я, це я, куди ви побігли? Благала вона і кинулася услід за жабами. А жаби стрип у город за хатою, тільки їх і бачили.